Одна з найнеспокійніших ночей була сьогодні для Росії. У Міністерстві оборони Р Ф заявили, що відбивались одразу від майже дев'яноста дронів. Вибухало на території Бєлгородської, Волгоградської, Воронезької, Курської та на території Ростовської областей. Деталі нічної атаки на Російську Федерацію далі. Росіяни заявили про вибухи в районі військового аеродрому Морозовськ у Ростовській області. Там базуються винищувачі Су тридцять чотири, Су двадцять чотири та Су двадцять чотири М. Повідомляється, що місцеві чули десятки вибухів. Крім того, вночі безпілотники атакували Воронезьку область. Місцевий губернатор Олександр Гусєв заявив, що пташки атакували нафтобазу. У результаті атаки безпілотників на нафтобазу в Ліскінському районі Воронезької області Росії пошкоджено резервуари з паливом, повідомив губернатор. За його словами, обійшлося без займання вогню та постраждалих. В Р Ф кажуть про атаку безпілотників також і у Курській області. Місцева влада звітує про начебто збиття п'ятьох дронів літакового типу у Курському небі, а мережею ширяться кадри із вибухами.
Летело все-таки или сбили.
В Р Ф повідомили, що загалом російськими засобами П П О перехоплено та знищено два Б П Л А на територію Білгородської, два Б П Л А на територію Волгоградської, шість Б П Л А на територію Воронезької, шість Б П Л А на територію Курської та сімдесят Б П Л А на територію Ростовської областей, а також один дрон на територію Криму, звітують росіяни. Друзі, аби окупантів щодня ставало менше на українській землі, потрібна і ваша допомога. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.